Так, всім привіт! Ми вибрались за покупками. Ну, перший похід в магазин. Побачили українську продукцію. Равлик Боб. Так. Так, і ось написано Product of Ukraine. Імпортується в Канаду. Ну все, можна жити. Ну що, ти вибрав? Якого кольору ти хочеш? Чим? Яблуко. Читай, що тут є?
Яблуко, груша і блубері.
Яблуко, що ще? Так що, передумав? Іграшку хоче. Так оцей коштує майже чотири долари, але тут такі е, полосочки. І тут полосочок шість, вісімдесят чотири грами. А оце таке, як в Україні було, так? Тобто замотане, як равлик, сто грам, десять, десять маленьких е, таких е, кружечків і коштує на долар дорожче, майже п'ять.
І
Все? Так що вибрав в результаті?
Ось.
Що це? А, яблуко і вишня, так?
Ага.
Ну, давай. Пішли на касу. Так, гречка, головний продукт Ванкувера. дев'ять сорок дев'ять за один фунт.
В Ванкувері.
Ну, звичайно, ну, бачу, вона ще і зелена яка. Так, ну розкривай, давай, покажи, що там. З податками вийшло не чотири дев'яносто дев'ять, а п'ять шістдесят чотири. Тобто ще шістдесят п'ять центів податок.
Може.
Ну так все, десять штук отакі. Все. Немає іграшки? Тоді була ширша коробка. В тебе мало іграшок? Ні? Іграшка в тебе в руках, тобі достатньо. Ти радий? Ну все. Так, це ось такий магазин. Goodness me. Ну, дороговатий, чесно кажучи, трошки. От ми в торговому центрі, в центрі Гамільтона. Все вже закрито. Навіть он там прибирають. Так, дещо відкрито, але в основному закрито.
П'ята година вечора, вже всі магазини закриті. А, ну, Tim Hortons ще є. А так взагалі все, неділя, вечір, все закрито. Нема чого довго працювати. Це торговий центр Джейсон Сквер в центрі Гамільтона. А ось магазин ел сі бі о, де продають алкогольні напої. Пиво, вино, віскі, горілка, але він теж закритий. В Канаді взагалі окремі магазини, де продають алкогольні напої, не продають в звичайних супермаркетах. Супермаркет Nations Fresh Foods, де відкритий, добре, о, хорошо, де продають китайські продукти. Це супермаркет схожий до супермаркета ті ен ті, в якому ми були в Ванкувері і там, де ми знімали відео. Ну, ось тут різні теж китайські продукти. Що? Оце? Ну, бери. Ну, ось такі чіпси тут різні. три долари, чотири горіхи. І в цьому магазині продається гречка! Ура! Ми її знайшли! Так, гречка до п'ятого травня двадцять шостого року. Значить, коштує п'ять доларів двадцять дев'ять центів, це дев'ятсот грам. А в іншому магазині гречка чотири сорок дев'ять. Гречка. Так. Тобто тут можна знайти не тільки азіатські продукти китайські, але й нашу улюблену гречку. Так, дивлюсь, де вона зроблена. Так, не пишуть, де вона зроблена, тільки те, що вона імпортована з Онтаріо, з міста Вон, провінції Онтаріо. Ну, окей. Гречка наше все. Так, ну і тут теж різні крупи є. Так, cornmeal, це, це, боже мой, кукурудзяна каша, булгур, чотири двадцять дев'ять за дев'ятсот сім грам. Так, ну і різна квасоля, її види, консервована, горох, різноманітний beans. Beans – це горох, ось це ціла кукурудза, ось чорна, червона квасоля, кіноа вісім доларів за дев'ятсот грам, ну, і так далі. Так, і ще один український продукт, який можна знайти в азіатському магазині, це сало. Але бачите, сало таке з м'ясом, яке у нас називається генеральське, коштує чотири долари за чотириста п'ятдесят чотири грами. Ну, тут можна вибрати, засолити. Я купляла, але воно таке трошки жорстке. Але якщо немає сала, то і sliced pork піде за сало. А ще продаються отакі синьо-чорні кури. От одна курка коштує п'ятнадцять доларів. Я не знаю, як її можна їсти, але дивитись на неї неможливо. Ну і різні теж субпродукти. Все, що люблять, все, що люблять азіати, китайці. Тут готова їжа. І це коштує тринадцять доларів за один фунт. Один фунт чотириста п'ятдесят чотири грами. Тут набираєш собі. І все. Десерти. Красиві? Хочеш такий ужас? <laughs> Вибираємо суші. Тут смачні суші продаються.
Рибний відділ. Олексійко любить гратися з крабами, поки я вибираю рибу або креветки. На сьогоднішній день найекзотичніша риба, яку я готувала та їла, це акула. Коштує шість доларів за один фунт. Смачна. Головне вимочити в молоці перед приготуванням. Креветки коштують від семи до шістнадцяти доларів за фунт. Лобстер шість доларів за фунт. Неочищені кальмари сім доларів за фунт. Так, далі е, лосось рожевий п'ять доларів за пів кіло.
Також різні ціни на краби. Великий краб коштує шістдесят чотири долари за фунт, устриця два тридцять дев'ять за одну штуку.
У Гамільтоні, як і в будь-якому місті Канади, є супермаркет Walmart. Ми ходили до нього в Ванкувері і тепер також знайшли в Гамільтоні. В Walmart відділ з овочами і фруктами Fresh Market. Так, відділ одягу для жінок, для чоловік, для дітей. Можна приміряти. Так, одяг для дітей. Тут можна знайти щось дешеве, не дуже дороге, тому що все йде дуже, все псується дуже швидко. Дірки на колінах, тому за десять доларів можна знайти гарні хлопчачі штанці. Ну, такий звичайний магазин, супермаркет, де є все. Пластикові якісь дрібнички. Ну, а ми, звичайно, прямуємо в відділ іграшок за черговою сто першою машинкою.
Магазин іграшок та ігор дитячих речей Toys R Us. Ми були в такому магазині в Ванкувері і, звісно, не могли не знайти його тут.
Царство дітей, царство іграшок, Лего відділ. Олексій головний фанат Лего.
Шість месні.
Ух ти! Це те, що ти хотів, так?
Да.
Tiger Shark.
Що подобається в таких магазинах, що є стіл з конструктором або пазлами, і діти можуть погратися, поки батьки вибирають одяг або ще якісь товари для дітей.
Дякуємо, що були з нами. Продовжуйте дивитися наш канал і наші відео. Залишайтеся з нами.